За минулу добу росіяни сорок разів обстріляли прикордонні райони Сумської області, повідомляє військова адміністрація. Атак зазнали Хотінська, Миропільська, Білопільська, Краснопільська, Великописарівська та інші громади. Окупанти били переважно з артилерії та мінометів, скидали вибухівку з безпілотників. По Есманській бригаді гелікоптер випустив чотири ракети, а Ворожбянську обстріляв танк. Загалом на Сумщині зафіксовано сто сімдесят три вибухи. Одна людина отримала поранення.
Сили протиповітряної оборони знищили два ворожі шахеди на Миколаївщині цієї ночі. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. У Вознесенському районі уламками збитого безпілотника пошкоджено лінії електропередач. Внаслідок цього знеструмлено чотирнадцять населених пунктів, ще один частково. Енергетики відновлюють електропостачання. Напередодні росіяни обстріляли з артилерії і акваторію Очакова, а також завдали ракетного удару по відкритій території між населеними пунктами Веснянської громади.
Віталій Кім, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації, з нами на зв'язку. Пане Віталію, вітаємо вас.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, оперативна ситуація. Близько години тому, трошки навіть більше, знову лунала в області повітряна тривога. Загалом поділіться результатами нічної атаки. Близько пів на другу ночі, якщо я не помиляюся, залишки мопедів залишили Миколаївську область, але були влучання.
Влучання не було, було збиття. У нас є і ракети збиті, і, скажімо так, і уламки, які зараз досить знаходимо. Але, в принципі, якщо дивитися на ситуацію в цілому, то у нас за тиждень нема, за тиждень немає постраждалих чи вбитих, тому це гарна новина. Тобто, хоча й обстріли йдуть щодня.
Так. Пане Віталію, хочу ще запитати по роботі мобільних вогневих груп, які працюють безпосередньо на знищення шахедів. Чи потребує область збільшення цих мобільних груп і чи працюєте над цим?
Перше, знаєте, це як на полюванні, першочергово це досвід та вміння. Тобто кількість, я не буду розголошувати, які в нас є, але зважаючи на там великий, скажімо так, транзит шахідів через нашу область, результати наших груп є одними з найкращими в Україні.
Угу.
Тобто ми працюємо над якістю їх роботи та влучністю. Окрім цього, не стоїмо ж на місці, роздивляємося можливості додаткових там технічних інструментів для того, щоб покращити роботу цих груп.
А яка зараз ситуація з водопостачанням у Миколаєві та області?
Область взагалі без проблем. По місту Миколаєву ситуація така ж. Технічна вода є, вона краща, ніж була раніше, але при цьому пити її не можна. Є проєкт, який віддав наказ розпорядження прем'єр-міністра до реалізації по водопостачанню міста Миколаєва. Це дуже гарна новина, тому що під це буде фінансування і можна буде відновити, скажімо так. Якщо на цього, до цього до кінця року не встигнемо, але в принципі плани такі є. Тому о, з минулого тижня посилено працюємо над проєктною частиною, яка буде реалізована.
Якщо говорити про відновлення зруйнованого окупантами під час, ну, власне, їхнього перебування, тимчасового перебування на території Миколаївської області і, зокрема, під час наших контратакувальних дій, коли ми їх відкинули на той бік Дніпра, яка кількість зараз зруйнованого і, в першу чергу, чому віддаєте пріоритет відбудові критичної інфраструктури чи житлової забудови, ну, мешки, будинків мешканців?
По пам'яті чотирнадцять тисяч, більше чотирнадцяти тисяч нас було пошкоджено чи зруйнованих об'єктів по області. Ми відновили критичну інфраструктуру, там понад сто відсотків, відновили там мости, дороги та перейшли до будинків та соціальної інфраструктури. Тому цей шлях довгий. У нас вже отримують і гроші, і житло, і компенсації люди, які втратили житло. Тобто цей процес вже йде повноцінно. І, скажімо так, ми все одно, як ну, обласна військова адміністрація, маємо зосереджуватись на інфраструктурі. Тобто медична, соціальна, ми відновлюємо це першочергово, в тому числі і школи.
А якщо говорити загалом сьогодні про масштаби руйнувань в області від початку повномасштабного вторгнення, то як це виглядає?
Якщо зараз приїхати в область і поїздити, то можна навіть сказати, що ми не були в бойових діях, тому що люди, які там з-за кордону, партнери, і коли приїжджають, вони з подивом дивляться, тому що ми відновились, скажімо так, хоча б візуально, не фінансово, не економічно, не морально, але візуально ми привели все до ладу, у нас квіти, діти, собаки, електросамокати. Тому ми відновилися на зараз, на, ситуація на зараз і два роки тому, ну, кардинально різна, тому ми маємо це робити для того, щоб люди почували себе в безпеці і могли жити з меншим психологічним тиском війни.
Тобто, чи правильно ми розуміємо, що, враховуючи це, дедалі більша кількість людей повертається додому, якщо вони виїжджали на початку війни, то вони ем, зараз вирішують повернутися. І якщо так, то чи є можливість для того, щоб е, зараз працювати і ем, поповнювати, зокрема, бюджет області?
Робочі місця – це най, більша проблема на зараз, в тому числі і через мобілізацію, тому що офіційне працевлаштування це є для, для деяких там ризики, люди бояться. При цьому це не зупиняє людей повертатися назад додому. Дуже багато людей, погода зараз стала краще, люди гуляють, живуть, скажімо так. Тому ми працюємо над робочими місцями. Це постійний процес, але основ, основа нашої, основна наша проблема – це непрацюючі порти, тому що через порти йшли основні е, логістичні шляхи всього регіону і сусідніх регіонів. Це для нас дуже велика проблема на зараз. Тому ми чекаємо і дивимося, як буде розвиватися події надалі. Але при цьому і аграрний сектор, і сектор послуг, він відновився, тобто і працює.
А, а скільки очікується від початку роботи портів, власне, робочих місць? Ну, тобто, скільки людей можна буде забезпечити роботою, якщо це питання набуде позитивного рішення?
Ну, перше, це більше там біля тридцяти-сорока економіки регіону, це не самі робочі місця, а залучені суміжники, які там працюють. Ну, наприклад, дві з половиною тисячі машин зерновозів в день, тобто це дві з половиною тисячі водіїв, ну, як, як приклад. Тобто це стосується і ремонту катерів, обслуговування і таке, таке інше. Тому це дуже велика проблема і залучених людей. Дуже багато спеціалістів втратили, навіть вони на простої, вони переїжджають в інші порти працювати, саме спеціалісти, не рядові робітники, а саме спеціалісти. Тому що швидше відновляться порти, тим швидше ми почнемо, почнемо відновлювати контакти, контракти, логістику. Тому ми втрачаємо щодня більше, тому що бізнес релокований і далі там звикає працювати в іншому місці.
Дякуємо вам за відповіді, за те, що долучилися до ефіру. Вдалого дня. Віталій Кім, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації, був з нами наживо.